Коли відправив повну дичину не тій людині. Вудки на поготові, холодильник забитий вщент пивом, човен очікує нашої відправки. Побачимося на пристані через двадцять хвилин. Воруши булками. Я відправив це своєму босові всього через кілька хвилин після того, як повідомив його про те, що я сьогодні не дуже добре почуваюся і не прийду на роботу. Ну і дебіл. Місяць тому ми з мамою їхали додому в таксі. Моя мама досить мила жінка, щоправда, трохи дурнувата і балакуча. Дорогою вона спілкувалася з водієм. Це був дуже незручний діалог. Я пишу сестрі: наша мама ідіотка, я не можу це більше терпіти. Загуркотів мамин телефон. І тоді я все зрозуміла. У цей момент я відчула, як вивертаються мої нутрощі на виворіт. Сподіваюся, ти будеш голою, коли я повернуся. Відправив це повідомлення виховательці мого сина з дитячого садка. Їй шістдесят п'ять і важить вона близько ста п'ятдесяти кілограм. Я збирався відправити це своїй дружині. Виховательку звати так само, як і мою дружину. На подив вона адекватно відреагувала. Ти вже точно не захочеш побачити мене, в чому мати народила. Приємно усвідомлювати, що у вас у стосунках усе ще киплять пристрасті. Нічого собі, напевно, ти зітхнув із полегшенням, прочитавши її відповідь. Це могло б скінчитися капець як погано. Ситуація. Погостювавши у родичів кілька тижнів, ми з братом летимо додому. Ми таки сіли на наші місця. Брат поруч зі мною. Пристебнули ремені. Чіл. І тут прилітає смс від нього ж. Я не можу дочекатися моменту, коли ти увійдеш у мене. Ну ось так я випадково дізнався, якої він орієнтації. Ну так ти змусив його чекати чи ні? Я випадково відправив фотографію свого піструна в стані ерекції своєму батькові. Батько, відверто кажучи, ти не успадкував від мене найголовнішого. Я розчарований, синку. На канікулах я зі своєю дівчиною літав у гості до батька в Техас, щоб побачитися з ним і зі своїми братами та сестрами. На той момент у наших стосунках з дівчиною був цукерково-барашковий період, плюс ми чпокалися скрізь і всюди. Я пишу їй, коли ми приїдемо в готель сьогодні увечері, давай почпокаємося прямо в душі. І випадково відправив це повідомлення моєму батькові, який був останньою людиною в гільці чату. Наш літак приземлився. З Божої ласки у нього був новенький телефон, у якому він нічогісінько не розбирався. То щойно ми дісталися до будинку батька, я запитав у нього, чи може зацінити його нову трубку, і видалив нафіг те смс. Вдумайтеся тільки, сказав своєму батькові, що я хочу спустити на нього в душі, і видалив текст, перш ніж він зміг його прочитати.
Давненько було, амурився я з однією панянкою, і, судячи з усього, вона була зацікавлена в мені. У цей період я тільки влаштувався на нову роботу. Мого боса звали Скотт, а мою пасію звали Саманта. Якось раз ми домовилися з нею зустрітися і наклюкатися, але також вийшло, що вона скасувала побачення того чудового дня. Я оперативно обдзвонив коришів, ми нажралися в дребезину. За кілька годин, коли я вже був у драбади, від неї прийшло повідомлення, де йшлося про те, що вона дуже шкодує про скасовану зустріч і хоче загладити свою провину. Отже, я в таксі. Друга година ночі. П'яний, ловлю очима текст, що розпливається, і генерую ахуїтельну відповідь. Твої обійми і ніжний поцілунок якраз те, що потрібно. У яблучко. Обійми і ніжний поцілунок. У десяточку. Крінж не змусив себе довго чекати. Я випадково перескочив з одного чату на інший і відправив це повідомлення босові. Ось що відповів мені бос. Гадаю, що це смс було не для мене, але, здається, ти чудово проводиш час. Побачимося в понеділок. Мене кинуло в жар, коли я зрозумів, як я облажався. Прийшов до офісу в понеділок. Мій бос підколов мене, запитавши, чи дочекався я своїх обіймашок і поцілунків. Відправив фотку свого піструна моїй мамі, замість того, щоб відправити це своїй дівчині, як це роблять усі нормальні люди. Змінено. Найгірше було те, що моя мама подумала, що зі мною щось не так, і сказала мені сходити до лікаря на консультацію. Потім мама зателефонувала, щоб переконатися, чи все зі мною гаразд. Мені було дуже ніяково відповідати, тому я попросив дівчину відповісти за мене. Тоді вони вперше познайомилися одне з одним. Імена моєї дружини і мами починаються з однієї і тієї самої літери і розташовані поруч у списку контактів мого телефону. Я випадково написав мамі, що хочу вилизати її, коли вона повернеться з роботи. Тато подзвонив мені, вмираючи зі сміху. Це здалося йому дуже смішним, однак мама не вважала це кумедним. Я відправив випадково своїй вчительці з математики «Дивись, який придатний хентай». Відіслав смс директорці відділу кадрів. Їй десь п'ятдесят-шістдесят років, але хотів відправити це своїй нареченій. Ммм, мені так сподобалося вилизувати твою промежину. Я одразу ж вибачився, спробував віджартуватися, мовляв, колеги так вирішили пожартувати наді мною, відібравши в мене мобілу. Вона так і не відповіла, вона ніколи не порушувала цієї теми. Поки одного разу я не прийшов на роботу після свого весілля. Директорка відділу кадрів подивилася на мене, приклала долоню до губ, розсунула вказівний і середні пальці і сказала: «Ну ми всі знаємо, чому вона погодилася». Я почервонів як рак, відмінно зіграно.
Життєва порада, яка врятує ваші дупи. Якщо ви відправили смс не тій людині на iPhone і схаменулися практично одразу, свайпніть вгору і активуйте режим польоту. Ви отримаєте повідомлення про помилку під час надсилання повідомлення. Після цього ви можете спокійненько видалити його. Це також працює для електронної пошти. Не знаю тільки, як це зробити на Android. Не завжди працює на сто відсотків. Мені приходили повідомлення про помилку під час надсилання смс, і що це повідомлення не було відправлено, але насправді смс було доставлено адресату. Пробував проробляти цей трюк кілька разів і можу припустити, що це все шара, або комусь пощастило більше, ніж мені. Тато знову ніс якесь мудойобство, будь обережніше, коли повернешся додому, відправив татові. Ну що ж, пом'янемо тебе. Я якось мутив з однією мадам, парився з приводу нашої сексуальної сумісності і не знав, з якого боку підійти до цього питання. Але тут я зважився все-таки запитати її: як ти думаєш, ти впораєшся з таким сексуально-агресивним жеребцем, як я? Бляха, я випадково надіслав це одному з клієнтів двадцятирічному хлопцеві, якому нещодавно продав машину. Він нічого не відповів. Моя дівчина записана у мене під своїм ім'ям, а її батько як ім'я дівчини плюс тато. Я надіслав фото своєї сосиски батькові дівчини. На щастя, він нормально відреагував на це і відповів: сподіваюсь, ти відправив це помилково. Мій телефон не зберігає імена, хрін знає чому, тому я навчився запам'ятовувати контакти за трьома останніми цифрами. Номер моєї дівчини закінчується на вісім три вісім, і номер її батька закінчується на вісім три вісім. Я надіслав йому повідомлення: збираюся спати, спишемося завтра, люблю тебе. Він відповів: я теж тебе люблю, але мені здається, що тобі треба відправити це ж Еліс. Не хочу, щоб вона ревнувала. Я такий довбень, відправив своєму двоюрідному братові повідомлення. Я не можу дочекатися, коли ти сядеш мені на обличчя цього вечора. Хотів послати це моїй дівчині. Ха-ха, ну і як? Він порадував тебе тієї ночі? Коли проходила інтернатуру, то одного разу відправила своєму лікарю-ординатору. Не будь таким гівнюком. Я хотіла відправити це моєму братові. Тієї ж миті прийшло повідомлення від самого ординатора про те, що він затримується. І ви не уявляєте, це жахлива довбана жопа. Я ледь крізь землю не провалилася. Добре, що ординатор віджартувався і все було гаразд. О боже, як впоратися з нестримним сміхом? Я не можу перестати і ржати. Він, ймовірно, задався питанням, чому твоє повідомлення прийшло за секунду до того, як він відправив смс про запізнення.
Одного разу випадково написала мамі свого хлопця: «Приходь на обід і на почпокування». Змінено. У мого хлопця його мами імена починаються з однакових літер, і я через неуважність відправила їй своє селфі і згадане запрошення. Щойно я натиснула кнопку «Відправити», я зрозуміла свою помилку. Заволала, що є сили, але було вже пізно. Я зателефонувала своєму хлопцю і крізь сльози розповіла йому про все. Це не смішно, досить сміятися. Пізніше він мені сказав, що зміг умовити її видалити наш діалог, але всі ми прекрасно розуміємо, що вона встигла прочитати повідомлення. Хоча ми з моїм хлопцем часом таке один одному відправляємо і пишемо, що все могло бути набагато гірше. Отримав від дівчини, з якою ми разом працювали і в якої був закоханий, зображення, де вона була топлес. Вона одразу ж зателефонувала, істерично сміялася і благала мене видалити фото. Вона збиралася відправити його своїй найкращій подрузі, щоб показати, що вона одягне ввечері, щоб відсвяткувати річницю стосунків зі своїм хлопцем. Я запевнив її, що їй немає про що турбуватися. Видалив фото тієї ж хвилини, ніколи не заговорював ні з нею, ні з іншими. Вони тепер одружені і продовжують радувати одне одного, але це фото закарбувалося в моїй пам'яті, наскільки воно було неймовірне. Багато років тому в мене був телефон, у якому я часто випадково вибирав не те ім'я, поки прокручував у пошуках потрібного мені імені в контактах. Це ніколи не здавалося мені особливою проблемою, поки моя дівчина не попросила в мене фото мого піструна. Натискаючи кнопку «Відправити», я побачив повідомлення: одержувачі кохана і бабуся. Я перепробував усе, щоб скасувати передачу, але фотографія все одно відправилася. Цілих десять хвилин я думав про машину часу, про способи, як я буду виправдовуватися і що буду говорити. Потім задзвонив мій телефон. Це була моя бабуся. Я не став відповідати. Вона залишила голосове повідомлення. Я так і не зрозуміла, що ти мені там відправив. Картинка не дійшла до мене. Краще надійшли електронною поштою. Я був врятований. Я люблю тебе і сумую за тобою, відправила колишньому, який після нашого розставання сталкерив мене. Ну і лажа вийшла, яке ж лайно, пора міняти номер телефону, і адресу, і ім'я теж. Порада на мільйон, також зарядити рушницю. Я деякий час зустрічався з дівчиною на ім'я Крістіна. Вона дуже любила брудне листування і часом писала мені вкрай ексцентричні повідомлення. Якось раз я у відповідь написав їй дуже вульгарне брудне повідомлення у два-три абзаци і випадково відправив це повідомлення своїй мамі. Вона просто посміялася над цим, але я більше ніколи не зможу подивитися їй в очі. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!